Ще раз, англійські слова вчити легко.
Англійські слова вчити легко.
Окей, англійська легка.
Англійська легка.
Я розумний.
Я розумний.
В мене чудова пам'ять.
У мене чудова пам'ять.
Ще раз повтори. В мене чудова пам'ять.
У мене чудова пам'ять.
Єгорчик, і знай собі одне. То, що ти собі придумав, що в тебе погана пам'ять, це явно неправда. В тебе чудова пам'ять, і ти можеш запам'ятовувати всі англійські слова і взагалі все-все-все, що ти хочеш запам'ятати. Ясно тобі? Тому що для того, щоб стати класним футболістом, треба що? Дві.
Англійську.
Окей, і англійську добре знати. Перше, повірити в себе. Друге, багато працювати над собою. Так само з англійською. Що треба, щоб вивчити англійську? Перше, повірити в себе. Друге, багато працювати над собою. Все. В принципі, формула успіху в будь-якій справі проста. Я хочу, щоб ти це розумів. Ми можемо досягти успіху в будь-якій справі. Головне – повірити в себе і багато над собою працювати. Крапка.